Всіх вітаю на каналі Бункер християнина. Раніше цей канал називався Християнське життя. Колись, можливо, поясню, чому саме бункер і як бункери вони співвідношення мають з християнством. А сьогодні на нашій такій коротенькій лекції ми розберемо питання досить важливе для духовного збудування абсолютно всіх християн. Ми сьогодні розберемо питання хрещення, а саме, чи хрестив Христос людей особисто, і що це було за хрещення, чим воно було схожим на хрещення Івана Хрестителя і чим воно відрізнялося від того, що робив Іван Хреститель, будучи перед Христом. Хтось, можливо, скаже на це питання: чоловіче, написано в Слові Божому, що Христос не хрестив, а це робили його учні. І колись сатана теж сказав Христу: написано. І Христос відповідав відповідниками зі Слова Божого. Зазвичай основна помилка християн – це ми беремо якийсь один кусочок і ми його беремо за основу. Хтось скаже, є ж 22-й текст і Івана 3:22, і є текст 4:2, і текст 4:2 він уточнює текст 3:2 Івана. Я вам скажу ні, ні і ще раз ні. Того, що між ними є суттєва різниця. Суттєва різниця, яку я зараз вам покажу, і між ними є, якщо трактувати так, то між ними є певна невідповідність, яка руйнує повністю всю подальшу теологію. Того, що як мінімум ці два тексти, вони записувалися в різні проміжутки часу, в різні географічні навіть координати. Отже, щоб дійсно мати правильне розуміння, чи хрестив Христос, чи не хрестив, щоб дати 100% відповідь, давайте ми з вами будемо розбиратися. Для початку я пропоную відкрити наші Біблії в Євангелії від Івана і саме зачитати 22-й текст.
третього розділу. Дана історія, вона є свідченням Івана Хрестителя про Христа. І вона йде після, так Іван чомусь записав її після розмови з Никодимом. І це не просто так сталося, і в цьому є свій підтекст, друзі дорогі. Отже, давайте ми прочитаємо з вами для початку Івана 3:22. По цьому прийшов Ісус та учні Його до країни юдейської, і з ними Він там проживав та хрестив. Тут ми бачимо двох дієвих осіб – Ісуса і Його учнів. Ми бачимо, що вони прийшли до юдейської країни, в Юдею. Вони не сказано, в яке конкретно місце вони прийшли. Вони прийшли в Юдею, в саму цю провінцію, скажімо так. І є дві речі, які чорним по білому описує нам Євангеліє. Христос там жив і Христос там хрестив. Амінь. І тепер ми рухаємося з вами далі. А далі написано одразу ж 23-й текст. Перші чотири слова. А Іван теж хрестив. Що ж це відбувається тоді, скажете ви? А я вам скажу, ці два тексти і ці два мужа, що Іван Хреститель, що Христос, вони виконували своє служіння паралельно один одному. Паралельно, паралельно. Тут з одного боку річки хрестить Ісус, з другого боку річки хрестить Іван. Поблизу Саліму, Салім, він же Єрусалим. Бо там було багато людей. Це у нас 23-й текст. І до Христа приходили люди хреститися, і до Івана Хрестителя приходили люди хреститися. Це є, як ми бачимо на основі 23-го тексту 3-го розділу, задокументований самим апостолом Іваном випадок. Написано, бо тут Іван Пише про Івана Хрестителя, що це діялося, це 24-й текст, до того, як ці всі події, вони були до того, як Іван Хреститель був посаджений в в'язницю. Ці події діялись до того. Після цього вже було служіння Христа. Уже Івана Хрестителя після цього ми, на арені, само собою, не бачимо. Отже, давайте будемо рухатись далі. Зчинилось змагання Іванових учнів з юдеями про очищення. І одразу вже слідуючий, це був 25-й у нас текст, одразу вже слідуючий, 26-й текст. І прийшли до Івана вони та й сказали йому: Учителю, той, хто був з тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, оце хрестить і він, і до нього всі йдуть. Зупинимося. Перший епізод, що ми бачили. Іван сам свідчив, що Христос хрестив, і учні Івана підтверджують і теж свідчать, що Христос хрестив людей. Є таке задокументовано? Є таке задокументовано, бо ми з вами щойно ці тексти прочитали. Рухаємося далі. Іван відповів, сказав, людина нічого приймати не може, як з неба не дасть. Як із неба не дасть. Ви самі мені свідчите, що я говорив, я не Христос, але посланий я перед Ним. Пропустимо трошечки і зачитаємо з 30-го. Він має рости, я ж маліти. Хто зверху приходить, той над усіма, хто приходить із землі, той з землі і говорить по земному. Хто приходить із неба, той над усіма. І що бачив і чув, те він свідчить, та свідоцтво його не приймає ніхто. Хто ж приймає свідоцтво його, той ствердив тим, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо духа дає Бог без міри. Зупинимося трохи. Тут є декілька варіантів хрещення. Це хрещення на очищення і хрещення духом. Тут згадується. Хрещення силою духа, навіть так скажу. І ми бачимо, що прийшов спір, це ми вернемося чуть до 25-го тексту, 3-го розділу. Прийшов спір про очищення.
І ми бачимо, що спір він виникає в контексті хрещення, в контексті подій хрещення, в контексті того, що робить Христос, в контексті того, що робить Іван. І ми бачимо, що виникає спір в юдеїв про очищення. І тут два цих учителя, спочатку Іван Хреститель, потім в інших текстах сам Христос пояснює, що правдиве очищення – це очищення серця свого, очищення внутрішньої людини своєї, очищення характеру, омиття характеру. Ось для чого було дане хрещення уже через Ісуса Христа. Іван робив просто ці всі дії, щоб засвідчити про потужнішу, про Христа. 34 текст. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Духа дає Бог без міри. Тут Іван уже свідчить про Христа, що на ньому він бачив Духа, що посланців своїх Бог снаряджає силою в повноті, силою, якою вони зможуть промовляти Божі слова, бувши посланими від Бога, про що нам говорить 34-й текст. І далі ми закінчуємо події третього розділу. Далі перед нами йде четвертий розділ. І далі продовжується. Ісус довідався за таку річ. Іван пише, що Господь же в першому ж вірші четвертого розділу, як Господь же довідався, що почули фарисеї, що Ісус учнів більше збирає та хрестить, як Іван. Другий одразу вірш. І третій. Хоча Ісус не хрестив сам, а учні Його, Він покинув Юдею та знову пішов в Галілею. Зупинимося трохи на цих текстах.
Ми прочитали з вами перед цим свідчення декількох осіб, як мінімум двох свідків, що Христос хрестив. Це свідчить сам Іван, і це свідчать Іванові учні. Запам'ятаємо цей факт. А тут Іван пише нібито протилежне. Нібито протилежне. Як Ісус же почув, що фарисеї знають, що Він збирає учнів, преподає їм хрещення. І тут нібито Іван в другому вірші нібито сам собі протирічить. Хоча Ісус не хрестив, а учні Його. Він кидає Юдею і йде знову в Галилею. Що ж відбувається, питаєте ви? Одразу питання. Так чи хрестив, чи не хрестив? Все дуже просто. Звернемо увагу на час події, яка відбувається. Початок цієї історії, він відбувається, коли Христос прийшов в Юдею, в юдейську країну. Він мав час, він робив свою роботу. Він виконував своє служіння. Але тут він довідався, що якби виникли певні суперечки, і треба йти щось робити. Він лишає учнів і йде знову в Галілею, те місце, з якого він починав своє служіння. Учні лишаються в Юдеї. Замітьте хронологію, учні лишаються в Юдеї. Тому і Іван і пише цей текст, нібито уточнюючи, що Христос передав цю владу хрестити своїм учням, бо сам пішов в Галілею. Він фізично не міг здійснювати хрещення в Юдеї, так як в цей період часу він був на дорозі в Галілею. Звучить логічно. І текстами підтверджено, і хронологія зберігається, і ми нібито нічого не втрачаємо.
Я знаю, що серед богословів зазвичай битує думка на основі Івана 4.1 і Івана 4.2 і на основі Івана 3.22, що нібито Іван уточнює дані Івана 4.2, дані, які записані Івана 3.22. Але це не так. Тому що, по-перше, це в різні часові періоди відбувається ці тексти. По-друге, текст Івана 3.22 уточнюють і засвідчують не Іван, а його учні у 26 тексті. І останнє повторюся, що Іван свідчить, що Ісус не хрестив по тій причині, що Він пішов з Юдеї в Галілею, а учні залишились в Юдеї, щоб хрестити. Тому хай нас Бог благословить і допоможе кожному з нас досліджувати Писання правильно. Я вам дам декілька практичних порад. Звертайте на місця, де відбувалася подія. Друге, звертайте на часові відрізки, в яких написаний текст і в яких відбувається подія. Третє, звертайте на дійових осіб, між якими відбувається подія. Четверте, звертайте на повний контекст події. І тоді, коли ви маєте і дотримуєте оці чотири простих правила, ви тоді зможете твердо сказати: Христос мав час хрестити, і Христос мав час не хрестити. Тому я вам говорю сьогодні перед Богом, що Христос хрестив людей особисто на очищення. Про це нам говорять тексти Писання, які я озвучував вище. Тому хай нас Бог благословить і допоможе нам правильно досліджувати Писання, правильно аналізувати написане і правильно виміряти істинну суть контексту подій. З Богом, друзі!